Будьмо патріотами! Бійці батальйону «Айдар» планують провести військово-патріотичну роботу з учнями місцевих шкіл, аби підростаюче покоління пишалося своєю державою і в разі чого вміло її захищати. Для цього бійці навчатимуть дітей військовій муштрі. Перші патріотичні уроки бачили мої колеги.
На публіці він ніколи не знімає маски, його обличчя – музика. Богдан – легендарний піаніст Київського Майдану. Чоловік розпочав грати на грушевських барикадах, потім підтримував музикою солдат на передових. А сьогодні приїхав з концертом до дітей, бо саме з них розпочинається майбутнє України.
Дать им понять, что от них зависит очень много, что через десять, через пятнадцать лет от того, как они будут учиться и какой они выбор сделают в своей жизни в дальнейшем, зависит, будет ли война еще в нашей стране.
З такого музичного привітання розпочинається заняття у військово-патріотичному клубі «Айдар». Він вже близько трьох місяців функціонує на базі дитячого навчально-реабілітаційного центру.
Это во внеурочное время у нас действует система кружков, но, очевидно, детям хотелось попробовать что-то новое, кроме гимнастики, кроме йоги. И для малышей э, такие вот э, упражнения, связанные с рукопашным боем, возможно, упражнения чисто общеукрепляющие физические, э, стали очень интересны, поэтому отбою от желающих не было.
В Айдарі навчають дітей військовій муштрі, спортивній майстерності, а головне – патріотизму. Тут проводять заняття з рукопашного бою, танців, черлідингу, спортивного орієнтування, історії та культури. Військово-патріотичний клуб – це своєрідне продовження добровольчого батальйону, його справжній молодший брат, зазначає Сергій Мельничук.
В нашій країні за двадцять три роки не було ні одної молодіжної організації, яка б почала підготовку нашої молоді, наших діточок з малечі, от, готувати їх до, в дусі національ-, національного захисту, патріотизму, в духу нашої української нації.
Наш девиз, он какой? Здоровый я, здоровая семья, дальше здоровое общество, здоровая страна. Вот, то есть с детского сада будем уже начинать проводить военно-патриотическую работу, разные спортивные зарницы, спортивно ориентированные.
До роботи організатори хочуть долучити справжніх військових, які служать в батальйоні «Айдар». А поки що заняття проводять керівники місцевих спортивних шкіл. Серед них і Володимир Аркадійович. Він навчає дітей бойовим мистецтвам. Його вихованці гідно представляють нашу область на всеукраїнських та європейських чемпіонатах.
На сегодняшний день очень важно Воспитание молодежи в связи с тем, э, какая обстановка в нашей стране, что творится вокруг, что у нас, простите, показывают по телевидению, что у нас пропагандируется. Наша цель именно вот э, благодаря именно единоборствам, э, посредством единоборств оторвать молодежь от всего этого, вести именно здоровый образ жизни.
Подібні військово-патріотичні клуби організатори планують відкрити на базі усіх шкіл та дошкільних закладів. Для підлітків організовуватимуться спеціальні військові табори у руслі кращих національних цінностей та звичаїв. Юлія Пожинська, Сергій Азовських. Новини Т Р К Регіон.